Вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам дуже гарний рецепт страви із картоплі, який готується дуже швидко, просто, із простих інгредієнтів, все як ми з вами полюбляємо. Тому обов'язково зберігайте його в свою скарбничку та спробуйте його приготувати. Для початку я беру одну цибулину середнього розміру, розрізаю її навпіл та нарізаю невеличкими кубиками. Також підготую 400 г свіжозмеленого фаршу. На петельню додаю невелику частину масла та викладаю фарш. Трішки обсмажую його та додаю цибулю. Також додаю перець, сіль і будь-які приправи за смаком. В мене сьогодні базилік та сушені томати. Все ретельно перемішую та обсмажую фарш із цибулею до готовності. Коли фарш готовий, відставляю його остигати. Цим часом беру картоплю. В мене 12 середніх картоплин. Очищаю їх, заливаю водою та ставлю на плиту варитись. Картоплю варю до готовності, але щоб вона не розпадалась. Поки вариться картопля, я приготую соус. В мене тут сметана, майонез, один зубок часнику та дрібка італійських трав. Також додам трішки гірчиці. Все це ретельно перемішую. І такий дуже смачний соус готовий. Якщо ви не полюбляєте майонез, то додайте більше сметани. Також на тертушці натираю сир. Сиру я використовую приблизно 200 грам. Цим часом зварилась моя картопелька. Готову картоплю викладаю на деко, змащене олією, та за допомогою товкачика розминаю кожну картоплину. Також це можна зробити за допомогою звичайної склянки. Таким чином розминаю кожну картоплинку та поверх кожної картоплини наносю соус. Гарно розподіляю його по всій поверхні картоплі.
Зверху на картоплю викладаю фарш. Та зверху все гарно притрушую сиром. Звичайно, з начинкою можна експериментувати та додавати все, що вам завгодно. Я вам показую ідею, а ви експериментуйте на свій смак. Відправляю картоплю до духовки на 10-15 хвилин, щоб була гарна золотава скоринка. І все, картопля готова. Смачного вам!